Зараз ми з вами зробимо зарядку для очей. На уроці ми з вами читали, писали, за всім слідкували, і очі вже трохи втомлятися стали. Їм слід відпочити. Тож зробимо зарядку. Сідайте зручніше. І все по порядку. Очі закрили. Ви бачите ніч? Так. Відкрили. Закрили. Ще раз все повторили. Відкрили. Закрили. Тепер подивіться очима вправо, вліво. Подивіться на стелю, на парту подивіться. Дивіться вперед, де синіє даль. А гляньте, на носі з'явився комар. На носики подивились свої. І знову очима вправо, вліво. Усі відпочили? Так. Беремось за діло, молодці.